Вітаю! Це NewsRoom. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Нам Подоляк? Подоляк не з, не з власної волі опинився там е, на Банковій. Так як і Арестович не з власної волі опинився на Банковій. Хочу нагадати, що півтора року війни Арестович був головним спікером Банкової. Потім цю функцію перехопив Подоляк. А тепер питання, що робили, і ну, Подоляк продовжує робити ці люди на Банковій, коли вони не мають офіційного контракту? Вони позаштатні радники були. Позаштатні радники кого? Єрмака. Навіть не Зеленського. Всі знали. Про це було публікацій море, особливо в перші місяці війни. І от подивімося. Після того, як Арестович шкурнув за кордон, треба було розігнати всю конторку, яка його тримала півтора роки війни на Банковій. Жодного висновку не зроблено. І Подоляк би вилетів тоді. Але Подоляк продовжує там сидіти, будучи нештатним радником. двадцять чотири години на сім, тобто він безперервно щодня безвилазно сидить, без відпусток, без нічого, сидить в ефірі від імені Банкової, щось там повідомляє комусь, інформує. Так чекайте. А після всього, що трапилося, після Арестовича, якісь оргвисновки хтось робив? Жодних. Те, що провалена повністю інформаційна політика, після, починаючи із підриву Каховської ГЕС, Україна повністю програє інформаційне поле. Жодних оргвисновків з цього не робиться. Єрмак далі тримає цю ялову тусовку біля себе, яка прожирає просто колосальні гроші. Колосальні. Жодної зміни після того, як з єдиного марафону звалила левова частка народу. Зараз частка єдиного марафону складає всього тринадцять відсотків.
Люди перестали дивитися телевізор завдяки єдиному марафону. Хтось зробив якісь висновки з цього? Жодних. Суспільство стратифіковане, роздроблене, сидить в маленьких інформаційних ніжках, а оточення Єрмака просрало мільярди гривень, дефрагментуючи інформаційне поле. Це ж робота на противника. У нас немає єдиної інформаційної політики. У нас є єдине розкрадання інформаційних бюджетів. А політики нема. Вони, вони завжди умудряються в одне речення дві взаємовиключних тези зробити. Хочу сказати, що це практика путінізму. Це стиль Путіна, і вони почали останні півтора роки стиль Путіна вони злизують просто колосально. Вони умудряються одночасно робити взаємовиключні ідеї, тому що дефрагментоване інформаційне поле, дезорієнтовані люди ловлять тільки те, що їм більш звичне. От вони ловлять тільки те, що вкладається в їхню картину світу. Все, що поза цією картиною світу, воно просто, так би мовити, вивалюється і зовсім не, е, ну, для людей не стає аргументом переконливим для того, щоб, ну, якось триматися єдиної лінії поведінки. Через що ми спостерігаємо, як одні й ті самі люди умудряються протягом тижня по п'ять разів міняти е, оцінку однієї події. По три-п'ять разів. Ну, інколи Зеленський умудряється протягом дня кілька разів висловлюватися е, на одну й ту саму тематику, петляючи і створюючи три різних погляди на, на одну подію. Ну так же, так же не може, країна так не може існувати. Тому що е, державне управління досить інерційний процес. Прогнозованість – це не найгірша риса в сучасній політиці. І це одна з най... Просто коли ти е, ліпиш свій стиль управлінський, злизуєш із Путіна, то нічого... Ми ж маємо ще, до речі, одну дивну історію. На саміті НАТО Джозеф Байден, представляючи Зеленського, назвав його Путін. Але, ну, коли такі, воно то ляп, але й не ляп, тому що Неспроста він сказав Путін про Зеленського, тому що, очевидно, те, що йому доповідають, що Зеленський злизує управлінський стиль Путіна і, і практикує в Україні путінську модель управління. Чи неспроста Байден бовкнув, назвавши Зеленського Путіним? Дуже неспроста. Я думаю, що це в його свідомості стало відкладатися те, що система управління в Україні стає все більш і більш авторитарною, все більш спотворена, спотворене конституційне поле. І головне, що жодної корекції цього не відбувається. От була величезна делегація українська, тиждень чи днів десять просиділа в Вашингтоні перед самітом НАТО. Там і Єрмак, там і Стефанішина, там і міністр енергетики, який би мав тут сидіти день і ніч і, і рятувати енергосистему. Але очевидно, що ну, не царське це діло називається. Тому накопилося цього добра вже багато, системних помилок дуже багато. І тут уже навіть всяка кремлядь, типу Маркова, починає вкидати темки, що в Вашингтоні задумуються, на кого поміняти Зеленського. На, на Порошенка, на Кличка, на Залужного е, е, чи на е, Кличка, Порошенка і навіть на Єрмака. Так от мені цікаво, як вони збираються міняти на, на, на Єрмака, якщо Єрмак і без, без того керує країною, так би мовити. Тобто, ну, ну що, що ви ще хочете від того Єрмака?
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.